Випало мені якось побувати не в якійсь, а в столічній лікарні. І не просто в столічній, а в державній лікарні. Ну, мова не про те, скільки треба було здати додаткових аналізів, чомусь доказуючи, що я не хвора е, людина і мене можна класти е, в лікарню, а мова про те, що коли я прийшов вже здавати документи на те, щоб мене туди прописали, е, виявилося, що я маю дати квитанцію про внесення благодійного фонду. Кошти, я б сказав би, не маленьких, ну, принаймні для мене. Я почитав на всяких там кабміновських сайтах, виявляється, що не можна примушувати платити благодійні внески, і якщо тебе примушують, ти маєш йти до головного лікаря або до правоохоронних органів. Але є маленький нюанс, тоді ж твоя черга на отримання місця в лікарні просто пропаде. А найбільше мене в цій ситуації вразило навіть інше. Коли я заплатив ці гроші, виявилось, що в мене не хотіли брати через карточку. Від мене вимагали виключно налічними коштами. НАЛ їм чомусь більш потрібен. Чому?